Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew і хочу вам сьогодні повідомити, що ті гравці, які вже викачали все або качають вже і в грі давно, е, мають багато танків, вони грають переважно на танках десятого рівня, дев'ятого рівня, ну і хтось грає восьмого рівня. Дуже рідко, коли хочеться пофанити і піти взагалі на сьомий рівень чи на якісь більш нижчі рівні. Проте багато хто ще грає, наприклад, на низьких рівнях. Чому? Тому що хтось прокачує техніку, не донатить в гру, збирає срібло і ручками їде і прокачує свою техніку. І я хочу сказати, що сьогодні у нас саме такий бій, коли е, наш гравець грає на cs сорок чотири, це танк сьомого рівня. І давайте подивимося, е, що було на карті Кастілія на цьому танку, тому що є певні цікаві моменти. Е, отож бо, друзі, в команді противника два тяжа, три СТшки, ПТ-САУ і одна ЛТ. В команді союзників взагалі дещо інакша історія. Тут е, прямо от один в один. Ну, один в один було б, якщо б були б танки взагалі однакові, але тут е, два тяжика, три СТ, ПТ-САУ і ЛТшка. Дивіться, що відбувається зараз. Е, у нас наш гравець майже в топі, це означає, що сьомі рівні будуть грати проти сьом, е, проти шостих рівнів, пробачте. І наш герой, звісно, їде грати на Кастілію. Кастілія тут дуже цікава позиція, яку, ну, колись я теж так грав, як от зараз грає наш герой. Їхав сюди, підставлявся під постріл тут праворуч, ліворуч можна підставитись. Ну, тут він і підставляється, в принципі. Хоча він одну тичку і видає. От, по Т двадцять три Е три. Але кутів нахилу гармати тут дещо не вистачає. тисяча двісті двадцять три хітпоінти, дивіться, оп, чотенько, трошечки піднявся, побачив каточок, через каточок дав тичку. Е, так само і тут. Побачив, можна, можливо, трошки раніше було дати тичку, але, бачите, ей ем ікс тринадцять сімдесят п'ять тут теж такий собі непростий і триста двадцять сім хітпоінтів вже забрав. І, в принципі, по великому рахунку, друзі, тут достатньо зараз агресивна гра. Чому? Та тому що хітпоінтів було, типу, максимум. І це теж агресивно. А, е, скажімо так, гравці, які більш обізнані, не розмінюються так одразу. Потрібно жити. І ви побачите в цьому бою, чому потрібно жити. І якщо вас цікавить, а як піднімати статистику, як жити в грі довше, то точно не грати агресивно.
Е, Плюс тут у нас е, зараз поки що не пробиття. Непогана позиція зараз у нашого героя, тому що він стоїть під горочкою, тут його поки що йому допомагають союзники, ну і він вже вирішує, о, все, Т двадцять три і три забрали, і він вирішує, що він може отут просто собі отак тихенечко пограти, але це працює лише тоді, коли, наприклад, не вкатують. Тому що якщо б зараз команда противника повністю протиснула тут на точці А, то, скоріш за все, нашого героя б теж би забрали. О, дивіться, висвітилась карма С Т Р В, і С Т Р В вже отримує туди тичку. Це дуже добре. Це дуже добре. К Д, правда, в нашого героя достатньо довге, вісім секунд. вісім і одна, якщо бути точним, і це достатньо довго. До... Тому що танк сьомого рівня, проте, компенсується це все непоганою разовою шкодою. Мінус С Т Р В, вже два фраги наш герой робить. І давайте будемо дивитися, що далі. А рахунок то по командам той самий. Ну, плюс тут додали ще один танк е- і знову ж таки відняли. Получається, все чотири чотири, залишаються вони грати три в три в три. І хто тут залишається? От, дивіться, Йолка, плюс там приїхав Іс чомусь, от якого треба, от просто його треба знищувати, того Іса. Але, тим не менш, бачите, начебто Іс і непогана така здобич, грати можна здалеку, але Йолка тут помиляється. І Йолку забирають, тому що дві тички він отримав, і, звісно, мінус Йолка. Дуже цікаво було це повернення, коли ти ще не вийшов із засвіта, тичку із, ну, просто у Іса не зайшла ця тичка, а так би могла зайти і було б дуже печально. І цього боя, в принципі, б не було, тому що історія вже склалася взагалі інакше. Дивіться, що робить наш герой. Тут, звісно, це нормально і стандартно. Не влучає в нього сушка, одразу вам скажу. А він в неї влучає. Він заїжджає сюди на стандартну позицію. І з однієї сторони, це десь е, правильна історія. Колись давно цю позицію дуже часто використовували ті самі статісти, або ті гравці, яких називають статістами. Проте, е, ті гравці, які шарять, чому вони вже не грають на цій позиції, вони пробивають. Вони пробивають. І оцей товариш зараз, який грає на В З сорок чотири один, він дещо неправильно тут використовує взагалі свій танк, тому що з тієї позиції, ну, він тичку отримав, тичку дав, тичку отримав, тичку дав. А у нас же ще Іс десь катається.
Катається ще Іс. Наш герой залишився один проти трьох, одного мінусанув, мінус ПТСАУ. І залишається в нього ще два танка, два тяжа. А де ж той самий Іс? Де він? Він же був там нещодавно. Чому він не допомагає ВЗ сорок чотири один? Не пробив, бачите, камульом стріляє і все одно не пробиває. Що робити? А це ж реально подстав... бачите, хоп, підставився, все. І знов не влучає. А тут ще Іс стріляє. Дивіться, Іс на Кастілі зробив тичку і пішов, е, виходить із засвіта. І нарешті, нарешті заходить кумулятив нашого героя. Він забирає ВЗ сорок чотири один, чотири вісімсот шкоди вже зробив наш герой в цьому бою. І що далі? А далі, знову ж таки, кумулятиви. І чекаємо, чекаємо. Але тут, друзі, тут дуже небезпечно стріляти кумулятивом. Бачите, там бочка ота стоїть. І якщо камуль попаде в бочку, то бочка лопне, а урона, шкоди по противнику ніякої не буде. Тому ці моменти теж треба, друзі, вирішувати. І от я вам що скажу. сім і шість має КД наш герой тепер, тому що в нього менше десяти відсотків міцності танка, хітпойнтів, так би мовити. І що, бачите, мало хто б сюди поїхав, а наш герой сюди поїхав. І дивіться, що відбувається. А тут Іс поїхав, хотів оточити нашого героя, а наш герой виходить звідси з медалькою Пула, і з медалькою Колобанова, і, звісно, з медалькою воїна. Ну і до цього ще й майстер. Розумієте, яка справа? На сьомому рівні людина накидала чотири дев'ятсот сорок чотири. шість фрагів знищив, колобок, майстер і, звісно, медалька Пула. сто двадцять вісім тисяч срібла на сьомому рівні, підфармив трошечки. А давайте тепер трошечки подивимося стосовно тих гравців, які тут грали. тринадцять сімдесят п'ять, сорок сім, сорок дев'ять сімдесят три, чотири тисячі боїв. Іс, той самий, який грає тут, шістдесят одна тисяча з половиною зіграних боїв, п'ятдесят три сорок три має, але, друзі, ну, зіграв він взагалі не так, як на п'ятдесят процентів. Сушка тридцять шість дев'ятсот, сорок дев'ять і сім. Середня по аккаунту на, на хвилиночку, друзі, п'ятсот шістдесят шість. Т двадцять три і три, п'ятдесят відсотків сім тисяч. Ну, а зіграв якось, е, якось слабо. Ес Те Ер Ве двадцять вісімсот на сорок вісім відсотків перемог. Магнат п'ятдесят на десять тисяч боїв. ВЗ сорок чотири п'ятдесят майже один з половиною на десять тисяч боїв. І от, е, Семовенте сорок шість сорок вісім, вісім тисяч боїв, ВЗ сорок чотири один сорок дев'ять відсотків.
ІС два. Ну, це нубка якась п'ятдесят відсотків. Firefly, йолка. п'ятдесят чотири дев'яносто один на тридцять сім тисяч боїв. сорок два дев'яносто ем ікс тринадцять сімдесят п'ять. Пантерка тут сорок сім, двадцять чотири, майже двадцять п'ять тисяч боїв. Ну і наш герой, друзі. п'ятдесят чотири шістдесят чотири, двадцять дві тисячі сімсот двадцять два бої. Середня шкода тисяча триста сорок вісім. Е, і от я вам, друзі, хочу сказати. Якщо ви хочете підняти власний скіл, хочете підняти вашу статистику, живіть. Потрібно жити як мінімум половину боя, треба не встрявати в якісь там перестрілки і не отримувати тієї шкоди. Треба давати шкоду, а не получати її. От намагайтесь це, хоча б це робити. І потім все інше вже з досвідом вам прийде. Друзі, у мене наразі все. Підписуйтесь на канал, тисніть лайкос, напишіть стосовно цього бою, що думаєте в коментарях. А я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Бай!